Вітаю всіх присутніх словами нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні Бог подарував нам іще один святковий недільний день, де ми сьогодні будемо згадувати про страждання і смерть нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І сьогодні я би хотів би порозсуждати з вами на тему «Милість Божа». І так, текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, він записаний в Євангелії від Луки, п'ята глава, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. І так, Євангеліє від Луки, п'ята глава, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Написано. Як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. А він руку простяг, доторкнувся до нього, сказав: Хочу, будь чистий. І зараз із нього проказа зійшла, і звелів він йому не казати нікому про це, але йди, покажися священникові і принеси за своє очищення, як Мойсей наказав, на свідчення їм. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлятись від нього з недугів своїх. Амінь. У цьому тексті, який ми прочитали, розповідається про одного чоловіка, який мав проказу. Знаєте, в ті часи були поширені два роди прокази. Одна з них не була серйозним захворюванням, а інша була досить серйозним і дуже серйозним захворюванням. Ця проказа починалася з маленької цятки на тілі людини, яка швидко розповсюджувалася, покриваючи тіло бугорками, схожими на опухоль. Далі ця хвороба вражала внутрішні органи людини, вражала кістки, сустави, вражала дихальні шляхи. З часом ці бугорки, які були на людині, вони перетворювалися на гнійні виразки, які причиняли людині сильну біль. Така людина була ходячою смертю, тому що людина гнила і розлагалася заживо. І тому від неї йшов неприємний запах.
Це була дуже і дуже страшна хвороба, якою всі на той час боялися захворіти. Але саме страшне для хворого – це була ізоляція від суспільства. Така людина була приречена бути самотньою і повинна була жити окремо від інших людей. Їй заборонялося жити разом з здоровими людьми. І вона навіть мала відокремитись від своїх рідних, від своїх близьких, друзів і навіть від своєї сім'ї. Всі люди були, всі люди, які хворі були на проказу, вони повинні були ходити в роздертому одязі з непокритою головою. І повинні були закривати рот ганчіркою. Можливо, щоб не заразити інших, вони повинні були закривати рот ганчіркою. А також, коли до хворого на проказу наближалися здорові люди, прокажений мав голосно їм кричати: «Нечистий, нечистий». І цим він давав зрозуміти, щоб не наближалися близько до них, аби не заразитися від них. І такі люди, вони були безнадійно хворі. І їм ніхто з лікарів не міг допомогти. І тому цей прокажений, який не мав нічого в своєму житті, ні грошей, ні якогось майна, ні роботи, ні друзів, ні щастя, ні здоров'я, якого люди постійно цуралися, зневажали і часто кидали каміння, щоб відігнати від себе, боячись, щоб не заразитися від них, який був не потрібний нікому. Такі люди, вони були нікому не потрібні. І навіть якщо він мав рідних, то він був для них в тягість. Але не маючи нічого доброго у своєму житті, не маючи жодної надії на допомогу лікарів, у нього залишалася надія тільки на Господа. І тому він сказав: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Цими словами він засвідчив про те, що він повністю довіряє силі Господній. І тому, коли він сказав, якщо хочеш, він цим не висловлював свої сумніви. А скоріш за все він розумів, що немає жодного права на зцілення, на те, щоб Христос зцілив його від тої недуги, яка в нього була. Можливо, він знав, що ця хвороба була за якийсь конкретний гріх у його житті. І тому просто віддав себе на милість Божу.
Прокажений дуже сильно ризикував, прийшовши до Христа, тому що їм заборонялося приходити в город, а тим більш спілкуватися зблизька. За це його могли забити камінням до смерті. Але цей прокажений не боявся. Він цього зовсім не боявся, тому що розумів, що Ісус – це його єдиний шанс на зцілення та спасіння. І хоч він був не потрібний для людей, він був потрібен для Господа, який не кричав на нього, не погрожував йому, не проганяв його від себе, як це робили інші люди. Ні, він цього не робив. Коли прокажений прийшов до Ісуса Христа, він побачив його віру і тому проявив до нього свою милість і відразу зцілив його від прокази. Він сказав йому: хочу, будь чистий. Як написано в Слові Божому, проказа негайно зійшла з нього. Уявіть, яка була реакція у цієї людини після зцілення, після того, як Христос його зцілив. Я думаю, що в нього була велика радість і велика вдячність Богу за зцілення, тому що відтепер він міг жити повноцінним життям, бути разом з людьми, працювати на роботі, можливо, повернутися до своєї сім'ї, яку із-за хвороби він повинен був залишити. І це був великий прояв милості Божої. Далі Ісус наказав йому нікому не говорити про одужання, тому що Господь не хотів бути загальновідомим, або щоб його проголосили царем. Господь наказав прокаженому піти і показатися священникові і принести жертву, яку наказав Мойсей. І знаєте, це жертвоприношення вказувало саме на Христа. І священник був, повинен був обстежити оцього прокаженого, який виздоровів, і визначити, що він справді зцілений. Цей священник ніколи раніше не бачив прокаженого, який очистився, який був здоровий, тому що у Біблії ми знаємо тільки два випадки ісцілення від прокази. І це Маріам, сестра Мойсея, і сирійський воїн, якого, який прийшов для зцілення, і пророк Єлісей його зцілив, як ми пам'ятаємо. І це тільки два випадки. Жодного разу ніхто не зцілявся. І це був унікальний на той час випадок. Через нього він повинен був зрозуміти, що нарешті з'явився довгоочікуваний їхній Месія, якого вони так давно чекали. І розповісти, розповісти про це іншим. Але, на жаль, священники були духовно сліпими. І не приймали Христа як Месію. І хоч Господь наказав не розголошувати про це чудо, яке він зробив, чутка все ж таки швидко поширювалася. І багато народу йшло до нього за зціленням. І до всіх тих, хто до нього приходив, він проявляв свою безмежну милість. Господь часто проявляв свою милість до інших. Спочатку він проявив свою милість до Адама і Єви, які через непослух згрішили і мали за це померти фізично. І тільки по милості Божій вони залишилися живими. Далі люди робили постійно зло, робили гріх у своєму житті, так що Господь хотів знищити все людство. Але проявивши свою безмежну милість, Він врятував в ковчезі Ноя та його сім'ю від потопу. Господь проявляв свою безмежну милість на протязі багатьох тисяч років до пророків, до царів та до свого народу. Але найбільшу милість та любов Він проявив в Ісусі Христі до всього людства. Як написано в Євангелії від Івана три шістнадцять, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. От яку Бог проявив милість до всіх людей. Як ми бачимо, Ісус проявляв милість до багатьох людей. І навіть до цього безнадійно хворого на проказу Він також проявив свою милість. Ми також колись були безнадійно хворі. Ми були хворі на проказу гріха, і ми також були ізольовані. Але ми були ізольовані не від людей, а від Господа. Гріх зробив величезну прірву між нами і Богом.
І тому Господь проявив до нас свою велику милість, віддавши свого Сина Ісуса Христа, щоб звільнити нас від цієї прокази гріха і наблизити нас до себе. В Євангелії від Івана, чотирнадцятій главі шостому вірші написано, Христос каже: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус став тим мостом, який може з'єднати людину із Богом. І для того, щоб з'єднатися з Богом і отримати спасіння, потрібно покоритися перед Господом. Потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і повірити, що через жертву Ісуса Христа був викуплений наш з вами гріх. І тому сьогодні спішіть, спішіть скористатися можливістю отримати спасіння, тому що завтра такої можливості може й не бути. Якщо прокажений не скористався можливістю, якщо він не підійшов до Ісуса, то, скоріш за все, в нього більше б не було такої можливості. І тому, якщо ви ще не отримали спасіння, якщо ви ще не відродилися для Господа, то спішіть скористатися можливістю отримати це спасіння сьогодні, тепер, доки ще двері спасіння не зачинені, доки ще Бог кличе, прийдіть, прийдіть до Нього. Як написано в посланні до євреїв четвертій главі першому вірші, тож біймося, щоб поки залишається обітниця війти в його відпочинок, не виявилося, що хтось із вас спізнився. Слово Боже нам говорить і попереджає, що ми можемо запізнитися. І тому потрібно використовувати час. Час благодаті, який ще нам Господь дає сьогодні. Якщо ви скористаєтесь цією можливістю отримати спасіння, то Господь обов'язково проявить свою милість до вас. І ви відчуєте Його милість на собі через прощення спасіння, яку Господь предлагає всім, всім людям. Як ви вважаєте, чи перестав Господь проявляти свою милість до нас сьогодні? Ні, не перестав. Хоч ми десь і проявляємо непослух, десь согрішаємо, але все рівно Господь продовжує проявляти до нас свою милість.
Тільки по милості Господній ми сьогодні живі, здорові, змогли прийти в дім молитви. І тут на Закарпатті Господь по-особливому проявляє свою милість, тому що не вибухають ракети, не руйнуються будинки, як це було у городах убіжища для ізраїльського народу. І це все по милості Божій. Це все по милості Божій. І сьогодні ми будемо згадувати про милість Божу, яку Він проявив до нас. І ці символи, які сьогодні стоять перед нами, вино та хліб, нагадують нам про милість Божу, яку наш Господь Ісус проявив до нас на Голгофському хресті, де Він вмирав, страждаючи за гріхи кожного із нас. І ми повинні про це завжди пам'ятати і ніколи про це не забувати. Не забувати ціну нашого викуплення і милість Божу, яку Він проявив до кожного з нас. Амінь. Давайте ми встанемо і помолимося.